Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «І плаче кобза в кобзаря». Дзвенить аж листям при дорозі, і плаче кобза в кобзаря, і струни ріжуть в саме серце, Вкраїна плаче вся моя, і кров'ю листя розмітає, не перестав собачий лай. Одні рятують Україну, а старшина будує рай. Стоїть кобзар на цій дорозі, і плаче сивий, душу рве, а ноги сині у морозі. Старшина все, що є, краде, так обкрадають нас і челядь, як і зима, що вкрала гай, вчепившись в лютому в оселі, у пекло повертає рай. І луг опалений війною, а січ аж жила у бою. І так січе, немов зимою, воюють хлопці без жалю. Отак і осінь пролітає, як пролітає лист беріз. Везуть героїв із труною, так ллється горе все із сліз. І так сидить кобзар і грає, і плаче бідний, і гуде, і знає, миром забуяє, та перемога все ж прийде. Я впевнений, що перемога неодмінно прийде, як нам не важко, як інколи нас влада обкрадає, але я впевнений, що Україна переможе як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Бажаю, як завжди, ангела-охоронця за спиною, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог оберігає нашу Україну, весь український народ, перш за все наших героїв, героїнь, захисників, які ціною власного життя обороняють нашу неньку Україну. І Царство Небесне всім нашим героям, які, на жаль, гинули і, на жаль, гинуть у цій кривавій війні. Царство Небесне всім, хто загинув із простого люду. Бути добру і з Богом!